Заміряємо вміст нітратів сьогодні овочів з Варуса. Це буряк, капуста та часник. Починаємо з буряка. Занурюємо щуп, натискаємо на тест та дивимось. Ого! Такі цифри я ще не бачила. Ого! Це дуже негарний буряк, все, що я можу сказати. Це дуже прикро. Дуже прикро. Добре, подивимось, що у нас з капустою. Зараз відшукаю капусту. А ну. Нажимаємо на тест. Ого! Ну, капуста теж не гарна. Ну, сьогодні борщу родина не отримає. Я так відчуваю. Добре, хоч, ну, хоча не добре, ну добре. Подивимось, що у нас з чесником. Ось він. Так. Чесник. Ну, чесник гарний. Ну, хоч щось. Ну, овочі у Варусі, ось ці, я не можу нікому рекомендувати.